Всіх вітаю, всім перемоги, мирного неба. Сьогоднішній моє коротке такий відеоблог буде присвячений тому, що от зараз з'явилось провокативне відео людини Володимира Гамалиці, якщо його можна людиною називати. Він називає себе журналістом. Справді це найміт Андрія Дикуна, який йому сплачує гроші, який має завдання постійно про мене знімати чорнушні різні ролики. І зараз він виклав отакий ролик, що от Яценко цькує начебто волонтерів, що я там не даю їм працювати і взагалі звинувачує, навіть назвав мене цей, вибачте, слово ідіот, іншого я навіть не можу назвати, депутатом не Верховної Ради, а Державної Думи. Хоча, в принципі, для Гамалиці і його шефа Дикуна Державна Дума, звичайно, ближче. Вони постійно, як кажуть, на зв'язку були з Російською Федерацією. До речі, зараз я викладу от також там, де Дикун радісно розповідає, який хороший Лукашенко. На території Білорусі зараз летять ракети, а Дикун ще рік тому розповідав, що Лукашенко гарний хлопець. Там про російські добрива, і взагалі він прорусський такий хлопець. Але це інша справа. І от зараз чому зняти ролик, тому що всі пам'ятають цю історію, коли наприкінці квітня я приїхав на округ, і в мою приймальню в той час, коли ми якраз передавали бронежилети для наших військових, тепловізори, інші речі, увірвалась група людей, абсолютно найнятих, проплачених, і серед них була Ольга Ситнік, така, значить, вона називає себе волонтером до перемоги. Вона дійсно, мабуть, волонтер, але це не означає, що вона може порушувати закон, здійснювати погроми, і вона збила мого помічника, яка була в той час в офісі, бросала в мене різні, от я зараз покажу відео, де вона матом ругається, кричить, погромила приймальню, кидала в обличчя там різні сумішу і так далі, і так далі.
Та що ви там принесли?
Піде, ну, два тижні, коли вона... Коля, все, все.
Все, спокійно, все. Хорошо.
Забирайся нахуй з нашої землі, щоб тебе тут не було. Забирайся нахуй з нашої землі, щоб тебе в Умані близько не було.
Ти вийдеш звідси назад. Емоції, Антон Володимирович.
Гандон, блядь, я не
Тихо, спокійно.
І, звичайно, вручили правоохоронці підозру. До речі, як на мій погляд, дуже м'який варіант, там двісті дев'яносто шоста стаття Кримінального кодексу, частина перша, я вважаю, що має бути третя, четверта частина, бо там є певні юридичні речі, але вручили їй підозру. І от зараз починаються візги, крики і маніпуляції Дикуна і Гамалиці, що отут волонтерів, там Яценка ображає і так далі. Я сам волонтер, я багато допомагаю.
І ми з першого дня війни передали безліч гуманітарних грузів, вантажів, допомога людям. І, в принципі, мало хто, я думаю, з Верховної Ради навіть так допомагає, як я. Але справа не в тому, справа в тому, що треба якісь прилепити ярлики, він починає просто спекулювати, і от що от волонтера не можна судити. Я вважаю, що закон для всіх один. Я вважаю, що якщо волонтер пішла по кривій дорожці, взяла гроші бандитів і пішла, щоб устроїти погром приймальню народного депутата і заважати працювати взагалі, там, надавати допомогу і так далі, і так далі. І це було зроблено на замовлення банди після того, як вони взяли владу Плетньова, Ганіч, Дикун, і їм заважає дуже Яценка красти гроші, заважає воровати. Тому я нагадаю, що я отримав сімдесят три відсотки підтримки людей в місті Умані на останніх виборах, дуже ціную підтримку і буду за людей завжди боротися. Різні проститутки, такі як Гамалиця, який називає себе журналістом, або різні навіть люди, які волонтери, але з певних причин е, зробили злочин на замовлення, я підкреслюю. Це не емоційний якийсь там випад, а саме на замовлення. Тобто заздалегідь готувались, взяли гроші і виконали замовлення. Мають відповідати. Значить, я хочу сказати, що я вважаю дії цього Гамалиці, Дикуна, як тиском на себе, перш за як на народного депутата, на людину, тому знов-таки звернусь до правоохоронних органів. Але хочу зауважити, що жодна людина в Україні, якщо ми правова держава, не має привілегійованого права когось бити, громити, майно шкодити і так далі, і так далі. Тому я впевнений, що люди прекрасно пам'ятають ці події. Я викладаю от зараз відео, там як що кричала, що казала ця гарна жіночка, яка на ролику Гамалиці така в окулярах томно розповідає, яка вона волонтер, посміхається, що чому до неї там приколупались.
Яценко хуйло! Яценко хуйло! Яценко хуйло!
Бо ви, пані Ольга Ситнік, скоїли реальний злочин, і ви маєте його відповідати. Я впевнений, що суд, звичайно, врахує те, що ви там певні, може, позитивні ваші дії якісь, це завжди враховується. Але це не означає, що ви будете, тут в Умані не буде чорних сотень різ-, різних, як вражці, оці, хто громили, погромщиків і так далі. Тому дійсно має за поступки людина свої відповідати. Я всім бажаю щастя і добра, гуманізму і впевнений, що Україна переможе. Слава Україні!